Діти, послухайте уважно віршик і здогадайтесь, про що піде розмова. Спитайте у мами й тата, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Тільки ранок світлий наступає, на роботу кожен поспішає. Діти, послухайте уважно віршик і здогадайтесь, про що піде розмова. Спитайте у мами й тата, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Тільки ранок світлий наступає, на роботу кожен поспішає. Так про що ми сьогодні дізнаємось? Вірно, про професії. Слухайте уважно загадку і спробуйте здогадатися, про яку професію йде мова. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники, медовики. Вірно, пекар. Діти, а де працює пекар? На хлібозаводі, в пекарні, в кафе. А які хлібні вироби ви знаєте? Бублики, батони, хліб, пампушки. Наступна загадка. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Вірно, лікар. Який лікар лікує зуби, дітки? Стоматолог. Який лікар лікує зір? Окуліст, вірно. Слухайте уважно. У нас цю професію знають усі. Сидять за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей він по місту розвозить. У літню спекоту, зимові морози. Вірно, водій. Слухайте уважно. У нас цю професію знають. Наступна загадка. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розмовляє? Вірно, вихователь. Наступна загадка. Він воює жовтим падолистом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці чути вжик та вжик. Підмітає тротуар двірник, вірно.
Слухайте уважно. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить гордо імення вчитель. Вірно, діти. Наступна загадка. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець. Видає нам продавець. Хто на кухні хазяйнує? Хто каструлями керує і ножем працює вправно? Хто смачні готує страви? Пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Діти, роздивіться картинку і скажіть, кому що потрібно для роботи. Діти, оберіть, які знаряддя потрібні для праці двірника. До побачення, малята!